Всім привіт! Чи бував у вас такий стан, коли емоції вас накривають буквально з головою і ви не знаєте, що з цим робити? Хвилювання, страх, лють, жах і таке інше. Вам хочеться якось заспокоїтися, але ви не знаєте, як це зробити швидко. Я вам розкажу про, ти, про три техніки, які допоможуть вам зняти напругу і прийти в спокійний стан за достатньо короткий час. Отже, техніка перша – це тряски тілом. Коли ми переживаємо стрес, то ми можемо відчувати, як нас буквально трясе від хвилювань. І для того, щоб зняти напругу, якраз треба потрясти тілом. Ми починаємо з кінцівок рук і далі переходимо на все тіло. Трясемо ногами, руками, всім тілом якомога інтенсивніше. Робимо це протягом однієї, двох, трьох хвилин. Це вже будете дивитися по своєму самопочуттю. Техніка друга. Вона полягає в тому, щоб ви почергово напружували і розслабляли своє тіло. Коли ви переживаєте стрес, то, мабуть, ви відчували, що у вас або плечі затиснуті, або щелепа затиснута. І тому треба напружити м'язи і потім їх повільно розслабити. Як ми це будемо робити? Ми починаємо з того, щоб стискати якомога сильніше м'язи рук, потім плечей, потім тулуба, ніг і повільно їх розслабляємо. І ще раз стискаємо в кулаки руки, потім плечі, тулуб, ноги і поступово повільно розслабляємо. Робимо так від трьох до п'яти разів. Техніка третя. Вона полягає в тому, щоб ви самі себе заспокоїли. Для цього ми обіймаємо себе і можемо отак от похитатися вліво і вправо. Дуже-дуже повільно. Пам'ятаєте, як мама, можливо, вас гойдала, щоб ви заспокоїлися. І робимо так десь протягом п'яти-семи хвилин. Після цього ви можете лягти на ліжко, якщо у вас є така можливість, вкритися теплою ковдрою або просто випити теплого чаю. І ви після цих технік відчуєте, як вам стало легше. Ви можете застосовувати ці три техніки в будь-якій послідовності. Можете використовувати одразу всі три, можете використовувати їх навпаки, тобто спочатку похитатися, потім напружитися, зробити тряски тілом і потім полежати. Можете зробити якусь одну, якщо на всі три у вас немає часу. Але повірте, вони дуже ефективні і ви за достатньо короткий час відчуєте, як вам стало легше.